Я ніколи не думав, що в Польщі ще буду чимось здивований. Але переглядаючи відео в Тіктоку, я потрапив на таке відео, яке мене справді шокувало. Я переконався, що в Польщі сусід сусіда дуже сильно любить. Ну не так, як в нас в Україні. У нас кажуть, що найближчий родич – це сусід, тому що якщо станеться, він прибіжить перший. В Польщі зовсім інакше. В невеличкому містечку в Польщі, на невеличкій такій вулиці, приміська територія, частні будинки, то сусіди потерпають від свого сусіда, який 24 години на добу фільмує все, що вони роблять. Він встановив камери не лише всередині будинку та на будинку, а й повстановлював камери повністю по всій території свого маєтку, своєї території. І знімає все, що вони роблять, і викладає правопорушення, пише заяви до поліції. Наприклад, з випадком, який стався з паном Яриком. Він перед своїм будинком заїжджає машиною на тротуар, на ходник по-польський. Він заїжджає колесом так, що займає пів метра тротуару, але тут місця є багато де пройти. Ну, знаєте, як буває, наприклад, при паркуванні, коли вузенька вуличка, ти мусиш десь запаркуватися і трошки заїжджаєш на тротуарчик. І їхній сусід просто це зафільмував і весь час писав заяву, скільки б раз би він не ставав, він писав заяву до поліції, що він порушує правила дорожнього руху. І пан Ярик, він отримав 30, майже 40 пунктів і втратив водійські права.
Pojawiłem się na komendzie, okazało się, że już czeka na mnie 7 stron rozpisanych dni, godzin, jakich wykroczeń się dopuściłem.
А сусідка пана Анна, вона, щоб заїхати до свого будинку, вона мусить перед ворітьми, отак, наприклад, ворота, вона мусить перед ворітьми зупинити машину, вийти там з машини, відкрити ворота і заїхати в подвір'я. І кожен раз, коли вона це робила, сусід знову ж таки її фільмував. Писав до поліції звернення, що вона порушує правила дорожнього руху, вона неправильно паркується. Вона отримала понад 70 балів і втратила водійські права теж.
Po 19 latach, gdzie nie miałam kolizji nawet, nie o jakiejkolwiek stłuczce, wypadku, odpukać, nigdy żadnego mandatu nie miałam przez cały ten czas.
5 osobom zabrano prawo jazdy. Niewrzucenie kierunkowskazu, za, nie wiem, za wjeżdżanie na chodnik trochę za daleko, za jazdę rowerami, tu sąsiadka.
Цей сусід подає ці всі повідомлення до поліції, поліція приймає їх і карає людей, так би мовити, за нісенітниці.
Dla pana ten człowiek jest bohaterem, ponieważ pilnuje porządku na tej ulicy.
Każdy, podpowiem każdy, przypomnę, każdy ma prawo do tego, żeby złożyć takie zawiadomienie, jeżeli uważa, że jakiekolwiek zostały naruszone jakiekolwiek dobra, w tym wypadku dobra bezpieczeństwa, czyli niestosowanie się do określonych zasad.
I ja się dziwię policji, że przyjmuje takie rzeczy.
Для когось цей чоловік є героєм, адже він підтримує порядок на вулиці. А ви напишіть в коментарях, чи дивують вас такі відносини польських сусідів. І на вашу думку, як ця ситуація виглядає? Правильно вчиняє цей сусід чи ні? Та не забудьте підписатися, поставити лайк та поширити моє відео, щоб не пропустити нові відео про життя в Польщі.